Коли батьки говорять дитині: "Ти дратуєш мене своїм криком, ти злиш мене, коли стукаєш дверима. Не поводься так, ти примушуєш мене червоніти. Я так радію, коли ти займаєшся хатніми справами. Я так пишаюся, коли ти приносиш гарні оцінки". То такими формулюваннями дитині ніби говорять: ти щось робиш, і це викликає у мене почуття. У дитячій свідомості це створює думку, що вона примушує інших людей відчувати емоції. Також є такі мами, що використовують маніпуляцію хворобою. Тобто, коли дитина щось робить, мама хапається за серце і кричить: "Ох, ти мене доводиш, я так погано почуваюся". І такі дії заглиблюють ілюзію впливу на інших людей і відповідальність за це. Потім в більш дорослому житті ми дійсно стикаємось з ситуаціями, коли наші яскраві емоції чи дії дійсно впливають на поведінку іншої людини. Наприклад, в універі викладач накричав на студентку, а коли та розплакалась, то він почав її втішати і переконувати в тому, що академічні успіхи не варті сліз. Тобто глибока печаль, що супроводжувалась сльозами студентки, переключила гнів викладача на співчуття. Або ще один приклад. Одна колега невдало пожартувала над іншою. І та інша зреагувала не сміхом, а гнівом. І тоді перша змінила сміх на страх і печаль, і почала виправдовуватись. І от такий вже реальний досвід переключання емоцій інших людей своїми діями підкріплює ту дитячу віру впливати на почуття інших, а тому нести за неї відповідальність. А коли людина бере на себе відповідальність за почуття інших, то для того, щоб залишатись у своїх очах хорошою людиною, вона повинна викликати у інших людей лише позитивні емоції і по максимуму уникати негативних. Тобто людям не можна відмовляти, бо це їх може засмутити. Такі люди зазвичай дуже м'які, співчутливі, багатьом допомагають, не вміють чи майже не вміють відмовляти та постійно поступаються своїми власними кордонами, через що страждають. А ще з них дуже часто роблять ворогів номер один. Через те, що вони дев'ять раз зробили те, що їх попросили, а десятий раз з якихось причин відмовили. І от тоді на десятий раз вони стають ворогом номер один для людини, яка просить. Адже у свідомості цієї людини, що просить той десятий раз, це вона не порушує кордони, адже її туди вже дев'ять раз впустили. В якийсь момент така людина може подумати, що весь світ ворожий, нікому не можна довіряти, всі хотять її використати, і ні з ким неможливо побудувати нормальних відносин. Тому така людина дуже часто закривається у собі.